Порушена рухова сторона мови, порушена моторна сторона мови, недостатня інервація мовленевого апарату, тобто мовленева периферія не подає імпульси до кори головного мозку, і дитина не може зробити артикуляційні уклади, щоб розмовляти. Це є проявом дизартрії, яка пов'язана з органічним ураженням центральної нервової системи. Це той випадок, коли ми спостерігаємо, що окрім порушення артикуляційної моторики, у дитини є загальні рухові порушення. При дизартрії порушена моторна сторона мови, тобто рухова сторона мови, порушена звуковимова, порушена просодика, тобто наголос, сила голосу, тембр, ритм, мелодійність, порушене мовленеве дихання, порушені артикуляційні уклади, а також тонус м'язів артикуляційного апарату, тобто губ, язика, м'якого та твердого піднебіння і взагалі обличчя. Тому логопед звертає увагу не тільки на звукову мову дитини, але і ще на ряд інших ознак, таких як дитина тримає голову, як дитина повертає голову у різні боки, як дитина сидить, як дитина займає вертикальне положення, на особливості ходи дитини, як у дитини працюють рухи, чи руки, чи узгоджені рухи рук, як працює долоня, як працюють пальці, як відбувається пальцеве захоплення, чи вміє дитина виконувати тонкі диференційовані рухи, такі як застібання гудзиків, зашнуровування черевичків та інше. Треба пам'ятати, що дизартрія – це той діагноз, який потребує консультації невропатолога. І дуже добре, і дуже правильно, коли логопед працює у парі з невропатологом.